Вітаю у реформатському мисленні. Знаєте, є таке питання, яке, мабуть, хоч раз у житті ставить собі кожен. А чи не марную я своє життя? Сьогодні ми зануримось в історію однієї людини, для якої це питання стало, просто центральним. Це історія про пошук сенсу і про той глибокий страх прожити життя намарно.
Просто уявіть собі, кінець довгого життя, і єдине, що людина може сказати, це ось ці слова, вигукнуті з неймовірним жалем. «Я змарнував його». Саме цей крик душі став відправною точкою для нашої сьогоднішньої історії. Історії про, мабуть, один із найбільших людських страхів – страх змарнованого життя.
Так, це історія про пошук, пошук чогось одного, чогось головного, що могло б стати, знаєте, таким собі стрижнем для всього життя. Про ту єдину велику пристрасть, яка надає сенс буквально кожному дню. Це розповідь, яка, чесно кажучи, змушує глибоко замислитись і про власні пріоритети.
Добре, але звідки взагалі береться такий всепоглинаючий страх? Щоб зрозуміти його коріння, нам доведеться повернутися назад у дитинство головного героя нашої розповіді – Джона Пайпера. Бо саме там усе й почалося.
І почалося все з його батька. Він був євангелистом, і його проповіді – це були не просто слова, це був без перебільшення справжній вогонь. Спробуймо уявити себе на місці дитини, яка щонеділі слухає ці неймовірно пристрасні, серйозні до крові, як казали, розповіді про життя, смерть, вічність. Ну, звісно, такі речі залишають слід, і слід дуже глибокий.
І була одна історія, яку розповідав батько, і яка, мабуть, вплинула найбільше. Це історія про одного старенького чоловіка. Уявіть, ціла церква молилася за нього десятиліттями. І ось одного дня під час проповіді він нарешті навертається до Бога. Здавалось би, яка радість, але замість радості були сльози. Він ридав. Ридав не від щастя, а від неймовірного жалю, знову і знову повторюючи ті самі слова «Я змарнував його». Можете собі уявити, цей образ, цей звук, він просто врізався в пам'ять молодого Пайпера на все життя.
Але був і другий вплив. Можливо, не такий драматичний, як та історія, але, знаєте, не менш потужний. І це була звичайна табличка, проста табличка, яка висіла над кухонною раковиною цілих 12 років. І ось щодня, миючи посуд, він бачив перед очима одне й те саме нагадування. І воно день за днем формувало його погляд на світ.
Там було написано: «Одне лиш життя, що швидко мине, лиш зроблене в Христі навіки буде». Всього 4 рядки, але яка потужна ідея за ними. По суті, це щоденна доза правильної перспективи. Усе, абсолютно все в цьому світі тимчасове. Вічну цінність має лише те, що зроблене для Христа.
І ось усі ці дитячі враження, крик старого, вірш над раковиною – все це звелося до одного, але головного питання. Добре, життя марнувати не можна, це зрозуміло. Але що тоді, що є протилежністю? Що означає прожити життя незмарноване? І ось це питання стало для нього справжнім дороговказом на багато-багато років уперед.
Так от, ці пошуки привели його до коледжу. А на дворі були, треба сказати, буремні 1960-ті. І саме там, в університетському середовищі, він зіткнувся з ідеями, які просто ставили під сумнів абсолютно все, у що він до того моменту вірив.
Головною філософською течією того часу був екзистенціалізм. Якщо дуже просто, то його суть така. Спочатку ти існуєш, а вже потім сам створюєш свій сенс. Тобто немає ніякої об'єктивної мети, яку треба знайти. Життя – це ніби чисте полотно, а ти художник. Інструкції немає. Що намалюєш, те й буде твоїм сенсом. І можете уявити, для людини, яка шукала саме об'єктивний сенс, це був, справжнісінький виклик.
І ця ідея, вона була не просто в книжках, вона була буквально всюди. Вона просочувала всю культуру 60-х, від театру абсурду Семюеля Бекета до популярної музики. Весь світ, здавалося, говорив одне й те саме – забудь, немає ніякого великого плану. Перестань шукати сенс десь ззовні, просто створюй його сам.
І це було справжнє роздоріжжя, яке можна було почути навіть по радіо. З одного боку, Джон Леннон співає про «Nowhere Man» – людину нізвідки, яка будує свої плани ні для кого. Це ж ідеальний гімн екзистенціалізму. А з іншого боку, Боб Ділан. І він співає, що відповідь, мій друже, витає у повітрі. Зверніть увагу, він не каже «створи відповідь», він каже, що відповідь з великої літери вже існує, вона об'єктивна, її просто треба знайти.
Але в цій інтелектуальній боротьбі він не був сам на сам з цілим світом. На його шляху почали з'являтися люди, мислителі, які допомогли йому знайти міцні раціональні аргументи на користь того, у що він вірив серцем.
І ось у 1965 році з'явився такий собі дуже переконливий дороговказ. Це були лекції Френсіса Шефера. Для Пайпера це було як ковток свіжого повітря в задушливій кімнаті. Шефер, знаєте, він дуже логічно, дуже послідовно показував, що християнство – це не якась сліпа віра чи емоції. Ні, це цілісний, раціональний світогляд, який дає реальні відповіді на найглибші питання буття. І головне послання Шефера було, по суті, дуже простим, але для цієї епохи абсолютно революційним. Він казав: «Бог є, але не тут, не всередині, не як щось, що ми самі собі вигадали чи сформували нашими бажаннями. Ні, Бог є там. Він – об'єктивна, абсолютна реальність. Він існує незалежно від того, віримо ми в нього чи ні. І саме тому сенс життя потрібно не вигадувати, а знаходити в ньому». Але потім на сцену вийшов ще один гігант думки, ще один провідник – оксфордський професор, чиї книги, я думаю, відомі багатьом, Клайв Стейплз Льюіс. І, можливо, саме його вплив на Пайпера був найглибшим і найважливішим.
Чого ж саме навчив його Льюіс? Ну, по-перше, остерігатися так званого хронологічного снобізму, тобто не думати, що все нове автоматично краще за старе. По-друге, він показав, що логіка і почуття, розум і серце – це не вороги, вони можуть і повинні працювати разом. По-третє, він вчив бачити, бачити справжню реальність і диво у найпростіших речах. І нарешті, мабуть, найголовніше, він застерігав від спроби бачити крізь усе. Бо якщо намагатися все на світі розібрати на гвинтики, то врешті-решт світ просто зникне. Залишиться лише купа деталей без сенсу. І ось тут ми підходимо до розв'язки, бо всі ці роки інтелектуальних пошуків, всі ці філософські баталії в голові, вони мали врешті-решт вилитися у щось конкретне, у реальне життєве рішення.
Бо, знаєте, життя – це ж не тільки книги та лекції. І влітку 1966 року в його життя увійшла ще одна, дуже важлива, об'єктивна реальність. Він закохався у дівчину на ім'я Ноель Генрі. І це, звичайно, змусило його трохи спуститися з філософських хмар на землю і почати думати про дуже конкретне, реальне майбутнє.
І от осінь 1966-го. Це був справді вирішальний семестр. Дивіться, як все склалося. У серпні він починає вивчати органічну хімію, бо планує стати лікарем. У вересні, бац, він потрапляє в лікарню з мононуклеозом на цілих 3 тижні. І там, у жовтні, лежачи в ліжку, він слухає по радіо проповіді Гарольда Окенги. І саме тоді, в цій лікарняній палаті, все змінюється. В один момент він розуміє – ні, не медицина, його покликання – служіння. План стати лікарем просто розсипався, але на його місці народилося щось зовсім інше. А тепер уявіть собі цей момент. Треба прийти до дівчини, яку кохаєш, і сказати: «Знаєш, я тут передумав бути лікарем, я йду в служіння». Реакція Ноель була без перебільшення вирішальною. І її відповідь, вона була простою, але такою глибокою. «Якщо Бог веде тебе туди, я піду за тобою». Це були не просто слова підтримки, це був фундамент, на якому вони змогли збудувати все подальше життя.
І ось так, знаєте, всі шматочки пазла раптом стали на свої місця. Весь цей довгий шлях, дитячі страхи, студентські пошуки, філософські книги, хвороба, кохання – все це привело його до однієї, єдиної, об'єднуючої мети – стати служителем Слова Божого. Його великий пошук головного нарешті завершився. І в цьому, мабуть, і є головний висновок усієї цієї історії. Прожити життя не намарно – це не означає прожити його легко, без проблем чи болю. Зовсім ні. Це означає знайти одну велику, всеохопну пристрасть. Знайти щось настільки велике, заради чого не страшно ризикувати, не страшно отримувати рани і навіть страждати.
Звісно, історія Джона Пайпера – це лише одна історія, одна відповідь. Але вона, погодьтеся, змушує повернутися до того самого питання, з якого ми почали, і поставити його знову, але вже не про когось, а про себе. Що ж означає не змарнувати своє єдине унікальне життя?